Мої вітання глядачам Лтави. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Пенсіонери зібрали гроші для бійців військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять. Ще у двох школах з'явилися фільтри для води, і університет третього віку розпочав новий навчальний рік. Про це також ексклюзивне інтерв'ю з Іриною Митрофановою, волонтеркою, активісткою правого сектору, яка днями повернулася з АТО. Дивіться далі у випуску. Пенсіонери дванадцятого мікрорайону Кременчука зібрали гроші, закупили продукти та передали гуманітарну допомогу бійцям військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України. Зі сльозами на очах літні люди передали продукти харчування та домашню консервацію командиру частини Олександру Оленіну та наказали українським воякам повернутися додому з перемогою, живими та здоровими.
Мешканці провулку Тупиковий, що на правобережжі у Крюкові, зібрали гроші – вісімсот сім гривень. Вирішили їх віднести у приймальню народного депутата України Юрія Шаповалова, адже знали, що нардеп активно допомагає армії. Але у приймальні пенсіонерам порадили купити продукти харчування та особисто передати допомогу бійцям військової частини номер тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України.
Для, може, це капелька в морі, ну нічого, капелька в морі це теж для наших ребят буде, вони будуть знати, що ми їх любимо, ждемо і віримо, що буде все хорошо.
Мы все вместе, мы победим. И присоединяйтесь к нам. Каждая улочка, каждый дом – это мы, единая неразделимая Украина. Слава Украине!
Літні люди, дізнавшись про те, що українським військовим не вистачає термобілизни та теплого одягу, перезирнулися та вирішили – отримують наступну пенсію і ще один гуманітарний вантаж зберуть. Командир військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Олександр Ленін від імені бійців подякував пенсіонерам за допомогу та громадянську позицію і пообіцяв берегти життя та здоров'я своїх підлеглих.
Я скажу честно, что всем хочется уже побыстрее, чтобы наступил мир, спокойствие, чтобы мы радовались вот этому солнцу, которое светит сегодня прекрасно. И тот праздник, который вы говорите, вера, надежда, любовь, она должна жить в наших душах, в наших сердцах. И большое вам спасибо за помощь. Мы искренне вам благодарны.
И передавайте ребятам привет, и хай вони возвращаются живые и здоровые до нас.
Спасибо, спасибо большое.
Да.
І у продовження теми збору коштів для армії інформація у рамках огляду інтернет-видань. Сайт Кременчуцького телеграфу пише про учнів Малокухнівської школи, які організували благодійний ярмарок, щоб зібрати гроші для військових. Школярі продавали фрукти, випічку і солодощі. Їм вдалося зібрати тисячу триста двадцять п'ять гривень. А от інформаційно-діловий інтернет-ресурс «Кременчук Тудей» повідомляє про те, що кременчуцького боксера Артема Усика показали у проєкті каналу один плюс один «Хоробрі серця». Нагадаю, Артем Усик – боксер Вашковик, член національної збірної України з боксу. Він записався у лави Нацгвардії, пішов воювати в зону АТО. «Хоробрі серця» – проект, який розповідає про людей, які виявили мужність і героїзм під час подій на сході країни. Вчора глядачам розповіли про подвиг нашого боксера-земляка, коли Артем без зволікань кинувся рятувати поранених товаришів під обстрілом. Вона ходить по місту у камуфляжній формі, без макіяжу та посмішки на обличчі. Вона волонтерка, активістка правого сектору, щойно повернулася із зони АТО. Про три тижні на війні в ексклюзивному інтерв'ю з Іриною Митрофановою.
Учора на сесії міської ради, попросивши слова, Ірина з трибуни дякувала кременчуцьким медикам за допомогу. Вони передали на війну операційний стіл, освітлення та медикаменти. Спілкуючись у неформальному середовищі, відверто на камеру говорить: проблем багато.
Проблемы и с водой, с медициной проблема, потому что бывает так, что присылают ротацию к, э, во- э, военных медиков, которые ни на что не годны. Сразу скажу, они не готовы м, именно к военной медицине. Их призывают с обычных больниц, там, где решение принимает команда. Он стоял, думал, а потом он переживал за то, что он вы- выпачкал форму в кровь.
Не менш ганебне – це крадіжки, говорить волонтерка. На її переконання, має бути громадянський контроль за використанням медикаментів. Ліки, які привозять волонтери, просто зникають. Проте там набагато простіше зрозуміти, хто друг, хто ворог, а хто просто так. І їй зовсім не страшно.
Вы знаете, страх, наверное, еще прошел на Майдане. Там было не страшно. Ты услышишь команду «Град», да, ты бежишь, как все, вот потому что надо. Э, Лишние потери там тоже не нужны, ты действуешь по уставу, по инструкциям, так, как оно должно быть.
А когда ребята гибнут?
Это очень больно. Это очень больно, даже если ты кого-то не знаешь, ты понимаешь, ты знаешь, что у него есть мама, у него есть дети, у него есть жена, и кто-то к ним придет и скажет, что его больше нет.
Велика надія на волонтерів. Щодо жінок-амазонок, там, де була Ірина, представниць жіночої статі було з десяток. Так, важко, зізнається волонтерка, проте хизується. В їдальню нас пропускали поза черги. Коли все закінчиться, не знає ніхто.
Российские войска действительно воюют. Их танки с э, флажками и с флагами Российской Федерации, они действительно находятся на нашей территории, они действительно обстреливают. Обстреливают скорые, зная, что э, там на машине нарисован красный крест, но все это обстреливается. Такого не должно быть.
вісімнадцята та двадцять четверта школи від сьогодні також оснащені фільтрами для води. Ними школярів забезпечив народний депутат України Юрій Шаповалов. Сьогодні ми побували у навчальних закладах, де діти відтепер питимуть чисту воду.
Кременчуцькі школи продовжують оснащувати очисними фільтрами для води. На черзі навчальний заклад номер вісімнадцять.
Звичайно,
Ця справа потрібна. Часто батьки дітям дають пляшечки із водою, із компотом, але це, звичайно, незручно. І тепер, якщо буде тут фонтанчик з питною водою, то діти матимуть змогу і попити воду, і набрати в чашечки. Ми щиро вдячні за цю допомогу нам, і батьки теж можуть не хвилюватися за те, що потрібно кошти якісь витрачати на все це, це справа благодійна.
Технічні працівники запевняють, що фонтанчики можуть працювати вічно на користь зростаючому організму.
Не ломать краники. Детям надо аккуратно э, пить воду просто, не ломать. Питьевой фонтанчик, с которого просто пить, а туда набирать стаканы и в бутылочку можно. Главное, все делать организованно. И тогда будет все работать долго.
Прийшлася до смаку фільтрована вода й дітлахам.
Ця вода смачніша, ніж вдома. Отримав велике задоволення. Нормально, без всяких там забруднень. Бач, ну, видно, що нормальна вода питна. Вкусно! Не, ну вода прикольная.
Спокусилися на дегустацію і ми. Медики стверджують, що організм кожної людини на дев'яносто відсотків складається саме із води. Тепер я впевнена, що склад мого організму відповідає належній якості саме завдяки фільтрованій воді. Потішилися подарунком і у двадцять четвертій школі. Тепер і тут буде вода, яка зможе наповнити організм школярів силою і здоров'ям.
Нам дуже приємно, що не оминули увагою нашу школу і саме встановили питний фонтанчик для того, щоб діти кожного дня могли пити чисту, добру воду, тому що вода – це життя.
Користь очищеної води з-під фільтрів добре розуміють й діти.
Під час цього, коли ми п'ємо воду, ми можемо багато шкідливих організмів випити разом з ними, можна так сказати. І чиста вода дуже потрібна у нашій школі, тому що чим більше ми п'ємо чистої води, тим, води, тим здоровіші ми стаємо.
До загальноміського суботника залишилося трохи більше тижня. У штабі заходу активно готуються до його проведення. Формується база даних охочих долучитися до екологічної акції. Комплектуються матеріали, знаряддя праці, захисне спорядження – усе, що стане в нагоді під час масштабного прибирання. Ступінь готовності до суботника перевірила Олександра Демиденко.
Призначений на одинадцяте жовтня загальноміський суботник, ініційований народним депутатом Юрієм Шаповаловим, має стати найбільшою екологічною подією Кременчука. Які основні роботи планується провести у цей день, нам люб'язно розповів і навіть продемонстрував керівник штабу суботника.
Ну, по-перше, це прибирання, звісно, прибирання опалого листя, прибирання сміття, звалищ, можливо, обрізка гілля, кронування дерев, ну і, звісно, дрібний ремонт. Наприклад, як тут, ми бачимо, часто зустрічається картина така у наших дворах, поламана лавочка. Ми можемо допомогти вам з матеріалами усім охочим ініціативним групам. Наприклад, ми можемо забезпечити ось такими брусами
Усі бажаючі зробити своє місто чистим і охайним можуть звернутися до штабу суботника. Там вам нададуть фарби, пензлі, дерев'яні бруси, рукавички, пакети для сміття і багато іншого необхідного приладдя. Втім, потурбуватися про це слід заздалегідь.
Вже дуже багато ініціативних груп зареєструвалося, близько п'ятисот на сьогоднішній день. Можливо, в вашому домі вже є е, ініціативна група, ініціатор, координатор проведення цього суботника, то ми зможемо вас сконтактувати, тобто вас поєднати, щоб ви разом е, працювали на користь свого двора. Е, Потім треба замовити ці матеріали на суботник, е, вже і ми їх закупаємо і починаємо розвозити десь за тиждень перед суботником, е, щоб одинадцятого жовтня о десятій годині усі з матеріалами вийшли, вийшли до своїх дворів.
Що робити з таким неподобством, яке псує зовнішній вигляд міста?
Угу. Незаконні оголошення також є масивом робіт на цьому суботнику. Їх, звісно, треба очистити, прибрати це все, зачистити е, шпателем для того, щоб е, наше місто виглядало охайним.
Чималий об'єм робіт можна виконати не лише у дворах багатоповерхівок, а й у приватному секторі, було б бажання. А всім необхідним вас забезпечать організатори екологічної акції. Впізнати координаторів заходу можна буде за спеціальними жилетами, в які одинадцятого жовтня будуть одягнені усі активісти загальноміського прибирання.
Саме за таким жилетом ви можете пізнати координатора і організатора суботника у вашому дворі, такого бузькового кольору. Якщо ви зранку одинадцятого жовтня виглянете з вікна і побачите там людину у такому жилеті, значить, суботник у вашому дворі розпочато, тож виходьте у двір і долучайтесь до загальноміського суботника одинадцятого жовтня.
Відремонтувати і пофарбувати дитячі майданчики, прибрати території дворів, впорядкувати кущі і дерева, словом, зробити Кременчук чистим і охайним – все це у наших руках. Лише разом ми здатні зробити наше місто кращим в Україні. Тож, шановні, долучайтеся!
Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку. Вітаємо усіх, хто завершив свої трудові дні і вийшов відпочивати на пенсію. А от сто п'ятдесят літніх крюків'ян не згодні проводити час вдома, їм до душі здобувати знання в університеті третього віку, який розпочав навчальний рік у Крюківському районі. Для урочистого привітання майбутніх студентів запросили до Крюківської районної ради. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Якщо ви пенсіонер, це ще не привід сидіти вдома, рахувати власні болячки та безкінечно клопотати по господарству, вважають студенти університету третього віку. Вільний час ці крюків'яни присвячують лекціям, спілкуванню та вивченню новітніх технологій.
Интересно, надо узнать все это события, обстановку,
Новые факультеты есть.
Новые
все.
Новые факультеты.
факультеты, много интереса узнаем, это, на экскурсии ходим, общаемся, ну как, повышаем свой интеллектуал, уровень, ну, ну весело, нам нравится.
Она ж не повторяется.
Прибавляет молодости, здоровья, болячек забудешь, что болит даже утром. Встанешь, думаешь, ой, не пойду, а потом, ну, ой, как не пойду, там же Аня придет, там же Галя придет. Ну как не пойду? А бегом аж.
Побажав студентам вдалого навчального року голова Крюківської районної ради Віктор Бражиненко.
Дуже радий, що ви зберегли оцей запал, задор. Тому будемо навчатися. Дуже дякую вам за вашу активну позицію. Всього найкращого.
Не нудьгує на пенсії і Олександра Степанівна. Четвертий рік поспіль вона навчається в університеті третього віку і вже сама викладає на мистецькому факультеті, дає уроки з бісероплетіння. Ось ці гарні картини, ікони, а також різноманітні вироби пенсіонерка створює власноруч із бісеру. Важко повірити, що цьому мистецтву Олександра Степанівна навчилася лише три роки тому.
Когда мне уже почувствовала, что у меня вышивка, ну, пошла. Я такой человек, я не в состоянии сидеть на месте. Я решила заняться бисером, ну, в смысле, деревьями. И у меня получилось. А потом я начала делать цветы бисерные, тоже классные. Вот эту гамму цветовую я подбираю сама. Я не беру в наборах. Я сугубо подбираю то, что я вижу. Я не знаю, мне кажется, красиво.
Саме такі люди власним прикладом доводять – навчатися ніколи не пізно. А пенсія – це в першу чергу вільний час, який дозволяє втілити в життя свої мрії і таланти.
Народний хоровий спів просто неба, пісочна анімація та вуличний обмін книжками. Кілька цікавих подій з культурного життя Кременчука, що безперечно привернули увагу городян. Відлуння зі святкування дня народження міста у наступному матеріалі.
Справжнім подарунком кременчужанам до Дня міста стала концертна програма Українського народного хору «Калина» Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Калиняни приїхали до Кременчука на запрошення голови Полтавської облдержадміністрації Віктора Бугайчука.
Вас вітаю з святом. Я вас бажаю вам всього найкращого. Ми повинні пережити ці нелегкі часи. І Кременчук, як маленький бриліант Полтавської губернії, полтавської історії, продовжує свій шлях в цьому історичному розвитку.
Послухати чарівний спів «Калини» прийшли шанувальники та випускники цього колективу. У їх числі депутат міської ради Ольга Шиян, яка вісім років була солісткою хору.
Душа реагує, знаєте, напевне, це, можливо, на якийсь навіть генетичний поклик. Я тут полюбила Україну, мабуть, в тому масштабі, от як зараз я відчуваю себе патріотом, я відчула себе в цьому колективі, себе справжньою українкою. Ті пісні, які ми тоді ще співали, які вічно Калина буде співати, ми стоїмо і підспівуємо.
Цілу годину просто неба на площі Незалежності зачаровували справжню українську душу хорові твори у виконанні «Калини», співучої перлини Полтавського краю.
Вже не вперше із затишної зали кременчуцькі бібліотекарі виходять на вулиці міста, як то кажуть, до людей. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек та Дня міста вчергове відбувся так званий буккросінг – обмін книжками.
Книжки у нас дуже люблять. З нагоди того, що книжку хтось обміняв, ми кожному даруємо цей, цю красиву кульку, на якій написано «Я читач бібліотеки».
Акція «Книгодар» зібрала на площі Незалежності чимало шанувальників читання.
Я сюди прийшла зі своєю дитиною. Вона дуже любить читати, навчається у другому класі. І для неї було дуже цікаво помінятися книгою, яку вона вже прочитала і отримала від неї велике задоволення.
Я люблю читати казки. Я люблю книжки про принцеси.
Я люблю читати енциклопедії з динозаврами.
Ми любимо книжки!
У дитячій бібліотеці найактивніших читачів ставлять у приклад всім іншим.
Наших найкращих читачів ми завжди ставимо на приклад. І на постері саме вони з їх улюбленими книжками.
Я люблю читать книги, поэтому я каждый день хожу в библиотеку.
Читання – найкраще навчання, тож бібліотекарі Кременчука запрошують всіх приєднуватися до лав книголюбів. А ось суботній вечір подарував городянам незвичне шоу – пісочну анімацію. Художник-початківець Тетяна Кравченко з чоловіком підготували це чарівне дійство. «Місто добрих людей» – таку назву має святкова програма.
Мне кажется, наш город очень сильно подобрел после последних каких-то э, переживаний, эмоций в нашем городе. Люди сплотились, э, очень какие-то стали общественные, близкие друг к другу. Это очень приятно, и от этого родилась, в принципе, эта песочная анимация.
Пісок, діапроектор, екран – такими знаряддями створюється заворожливе анімаційне дійство. Власне, малювання піском – це надзвичайні тактильні відчуття, зізнається художниця.
Очень приятно, песок э, теплый, э, он как-то растворяется в руках, но плюс ко всему есть такой момент, что на песке всегда все можно исправить. Знаете, вот карандашом это надо стирать, что-то, а там вот один взмах иногда превращает обычную песочную горку а, в какого-то крокодила, либо волну, либо еще что-то.
І дійсно, на екрані, куди транслювався зображувальний процес, з-під рук майстрині з'являлися одне за одним дерево, вулиці Кременчука, Крюківський міст, сквер Олега Бабаєва, Мадонна з малям. Сюжет народжувався вживу, прямо на очах у глядачів.
Кременчуцький «Кремінь» не зумів зберегти лідерства у другій лізі. Наші краяни на виїзді у Києві поступилися своїм головним конкурентам – «Оболоні» Бровари один два. Відтепер підопічні Сергія Свистуна повинні будь-що перемагати вдома черкаський «Дніпро».
Перемога або навіть нічия у Києві дозволяла Кременю залишатися лідером цьогорічної першості України серед команд другої ліги. Але не так сталося, як гадалося. Господарі поля були налаштовані відібрати у кременчужан очки, і вони це зробили. Пропустили наші земляки швидкий гол вже на восьмій хвилині. Гравець Оболоні Бровар Продан зумів після подачі кутового підставити ногу. І дуже спірний м'яч навіть не влетів у сітку воріт Андрія Олійника, а, можливо, перетнув лінію воріт.
Знову ж таки, на думку лайнсмена. До перерви рахунок не змінився. Другу половину гри кременчужани розпочали активно, і на п'ятдесят четвертій хвилині Сергій Вовкодав забив дивогол. Сергій Степанчук скинув партнеру м'яч під удар, а наш півзахисник точно і потужно пробив у верхній кут воріт киян. один один. Щоправда, нічия протрималася недовго. Пивовар Коваленко через три хвилини знову вивів господарів вперед. Тож такі бажані і необхідні очки Кременю у Києві здобути не вдалося. Поразка два один.
І наостанок нагадую, у четвер дивіться в Кременчуцьких новинах черговий випуск рубрики «Мерія звітує». У гостях студії виконуючий обов'язки міського голови Кременчука Віктор Калашник. І завершуємо випуск прогнозом погоди. Важливе повідомлення від метеорологів. Вночі та завтра вранці на ґрунті можливі заморозки від нуля до мінус п'яти. Температура повітря вночі не перевищить чотири градуси тепла, а вдень прогріється до чотирнадцяти. Опадів не передбачається, небо час від часу хмаритиметься. І на цьому все. Дізнавайтеся подробиці з життя Кременчука з Кременчуцьких новин. Телефонуйте нам на номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Побачимося в ефірі. Щасти!